Почнемо з такого. Заступника міністра енергетики підозрюють у хабарі у півмільйона доларів. Про це сьогодні повідомили у телеграмах спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Національного антикорупційного бюро та Служби безпеки України. За даними слідства, посадовець пообіцяв керівникам держпідприємств Львівського, Волинського вугільного басейну безперешкодно передати гірничодобувне обладнання шахти прифронтового району Донбасу. Посадовця Міненерго та його трьох підозрюваних затримали, коли вони отримували третій транш грошей.
І детальніше про це далі дізнаємося від прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури Станіслава Броневицького. Він з нами на прямому зв'язку. Станіславе, вітаю.
Вітаю вас, студія, вітаю телеглядачі.
Розкажіть, будь ласка, нам більше про цю ситуацію і обставини, про що можна вже зараз говорити в ефірі. Будь ласка, оновіть нам дані.
Дякую, шановна студія. Дійсно, досудове розслідування у цьому кримінальному провадженні триває. В суботу відбулись затримання. Вказані особи затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України під час передачі третьої частини і отримання третьої частини обумовленої заздалегідь неправомірної вигоди. Щодо вказаних осіб буде вирішуватися питання про застосування до них запобіжного заходу. Серед осіб, про які я можу просто сказати без прізвищ, це чинний заступник міністра енергетики України, це особа, яка була так званим куратором міністерства і вирішувала питання, пов'язані, власне, з от такими корупційними діями. Це керівник одного з державних підприємств, це особа, яка просто виконувала роль а, ту щодо отримання грошових коштів та передачі, відповідно, цим особам. Це чотири людини. Станом на даний час ми говоримо про чотирьох людей. Причетність інших осіб, в тому числі і серед працівників чи співробітників міністерства, а також інших осіб, які, ймовірно, можуть бути причетні до вчинення такого кримінального правопорушення, станом на даний час перевіряється, слідчі дії проводяться, до розслідування задіяний дуже великий ресурс з числа детективів Національного антикорупційного бюро, а також оперативний супровід здійснюють співробітники Служби безпеки України. Користуючись нагодою, хотів би висловити велику подяку, бо люди на піку своїх можливостей двадцять чотири на сім працюють вже декілька днів. Ну, а ми, як прокурори, відповідно забезпечуємо належне процесуальне керівництво у цьому провадженні.
А відомо, до речі, як затримали посадовця та спільників інших?
Перепрошую.
Чи відомо, як затримали посадовця у рамках цієї справи, а також його спільників?
Значить, після отримання обумовленої суми частини неправомірної вигоди, особа, яка її отримала, прибула на зустріч до так званого куратора міністерства, і відразу це ресторан за межами міста Києва, де відповідно була, були ці дві особи затримані. Крім цього, інші особи були затримані в інших місцях. Один з них керівник державного підприємства поза межами міста Києва, взагалі це інша область, східна область України.
Особу, про яку ви запитували щодо заступника міністра, по суті, в місті Києві, так, але без, не безпосередньо на місці, тому що особисто ця особа не прибувала на місце отримання неправомірної вигоди.
І чи можете уточнити інформацію стосовно розміру хабаря і конкретно кому він був призначений, і е, яка це частина? Тобто це десь п'ятдесят відсотків, мало бути ще продовження е, надходження траншу.
Відповідно до тих даних, якими на даний момент володіє орган досудового розслідування і сторона обвинувачення загалом, йде мова про п'ятсот тисяч доларів. Розмір неправомірної вигоди вказаними особами був е, е, розбитий на п'ять частин. Тобто кожного тижня повинні були отримувати по сто тисяч доларів під час отримання третьої частини неправомірної вигоди. Тобто ми говоримо на даний момент про триста тисяч доларів. Під час отримання третьої частини неправомірної вигоди особи були затримані.
І ви згадували про наразі кваліфікацію.
А їхня проти...
Чи можете детальніше про цю статтю, що вона передбачає, які е, санкції передбачені?
На даний момент ми говоримо про попередню кваліфікацію, тобто це те, що ми встановили на, на час, коли я вам даю коментар. Це частина четверта статті триста шістдесят восьмої, отримання неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Це особливо тяжкий кримінальний корупційний злочин. Разом з тим, як завжди буває, в ході досудового розслідування перевіряються інші факти, які ми отримуємо також інформацію щодо ймовірної протиправної діяльності цих осіб, пов'язаних з не з безпосереднім предметом дослідження у цьому кримінальному провадженні. Тому я говорю про те, що ця кваліфікація є первинною. На момент завершення досудового розслідування у кримінальному провадженні, очевидно, що досудове розслідування буде вже володіти повним спектром стат... однієї статті або статей, якщо їх буде декілька.
Пані, пане Станіславе, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Будемо далі стежити за оновленням справи і за, за ходом самої справи.
Дякую. Так.
Станіслав Броневицький, прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури, був з нами на прямому зв'язку.
І Міненерго внесло подання до Кабміну про звільнення затриманого чиновника. Про це написали в телеграмі Міненерго о десятій годині. За даними наших джерел, в правоохоронних органах йдеться про заступника міністра енергетики Олександра Хейла та ще трьох підозрюваних. Вже о одинадцятій годині представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук у своєму телеграмі повідомив, що Кабмін звільнив Олександра Хейла з посади заступника міністра енергетики. І ми намагаємося зв'язатися із Міністерством енергетики та самим заступником міністра Олександром Хейлом, аби дізнатися його позицію і розповісти вам більше. І будемо надалі слідкувати за ситуацією і інформувати вас.